Залетів на пшеничку, всім привіт. Зараз, ну не зараз, вірніше, а сьогодні планую внести фунгіцидний захист. Чого так? Хожу, дивлюся, ну зараз мокро сиро, не хочеться мені йти. Получається, чогось опять знову почала хворіти пшениця. Чого, не знаю. Там далі у масиві є пожовтіння на листках, щось їй не то. Ось тут теж щось ось появляється, якісь такі моментики. Ну, вона все прекрасна по фону, вона зеленюща, все бомба. Вологи вистачає, азот тут є. Фунгіцид був, але щось, ну щось може фаза розвитку, може вологи багато. Ну, якісь причини є тому, що є момент по прижовтінню листка. І саме на тій пшениці, яку ми сіяли першу, яка сіяна 15 травня. Та, що Red GT і та, що менше, там такого нема. А тут є. Тому, скоріш за все, будемо сьогодні бризкати. Так що колотіть кофе, чаї, щось покрепче, мощуйтесь позручніше, сьогодні буде оприскувач. Оприскування. Не забувайте за підтримку каналу лайкосом. З мене відос, з вас лайкос. Пишіть, коментуйте. Фахівці писали, що по 4 тони на такому міжрядді дасть пшениця. Ну дай Бог, якщо 4 тони даватиме пшениця, то ніхто її сіяти ніколи в житті і не сіяв би. 4 тони це посіяти зешкою, нічого не робить, і там буде 4 тони. А тут потенціал даної пшениці, дай дорогу. Ну це все цеплят по осінь, як то говориться, считай, рахують, да? І про врожайність, про це все діло чуть-чуть далі у відео теж прокоментую, бо фахівець, я бачу, дуже великий. Не тільки для мене, а ще й для інших. Ну, то далі у відосі. Так що що? Що, подивилися? Рішення прийняли. Ну, у нас тут сиро, дощ пройшов, мокро. Ну, я думаю, за день воно підтряхне і на вечірок залетим, бризнемо один оприскувач фунгіцидіка. Який саме фунгіцид, не знаю, будемо дивитися, чи Аканто, чи Фалькон, чи там ще басовський є, забув, як він називається. В общем, будемо дивитися по ситуації. Ото, народ, такі діла. Треба їздити, треба аналізувати, треба розуміти. Хочеться вже, знаєте, як довести діло до кінця. Да? Тобто, якщо ми посіяли якісно, внесли якісно, плануємо зібрати якісний потенціальний врожай, потрібно до цього підійти із точки треба. Не ліниться, а внести. Не поліниться, а зробити. Тому уже, знаєте, подивимося, зробимо, щоб уже ми були впевнені до кінця. До речі, тут же ж була внесений гербіцид кортевовський Квелекс, який внесений вчора, позавчора. По бур'янам ходив, дивився, ходив, дивився. Коли ось знайшов амброзіїну, все-таки начало. Це виходить, ну, грубо говоря, скільки. Це вчора було сутки, і сьогодні ранок, ну, тобто півтора суток, і ось видно, що вона вже хиліє. Набрав Артема Кортеовського агронома, кажу, що, коли? Каже, вже через сутки повинно бути видно. Ось дивіться, амброзіїна, бачите, як її покрутило.
Тобто я думаю, гербіцид наш спрацював. Думаю. Думаю. Ну, соответственно, в нас ще час є, соответственно, будемо дивитися, спостерігати. Так що що, правильно, не перемикайтеся, ставте лайкос, пишіть, коментуйте і далі продовжимо.
Ну що, значить, вечір. Потихеньку летимо на поле. Сонечко сідає, хтось он дискує на тракторі, хтось з оприскувачем їде, кожного своя робота. Груповушників тут не видно, по дню бачив. Трьох плавали. Хто не в курсі, то такі груповушники, це утки. Два, із них два крижні і одна самка. І вони оце втрьох тут тусуються. З цієї калюжі на ставок, з ставка на ту калюжу і, коротше, переміщаються. Поки не бачу, напевно, десь у мандрах. Значить, по пшениці. Кіпіша наробив сам собі, образно говоря. Ну, не то, що кіпіш, а давай же ж узнавати, давай уточнювати, давай що, як його правильно. Один агроном толкує, що то типа недохватка міді, інший толкує, що то септоріоз. І коротше, що робить, боязно. Вирішили, бризкаємо. Все, тема закрита. Бризнемо і на цьому кінець. Бо є я стану, покажу, розкажу, бо є різниця між пшеницями і різниця, соответственно, не в кращу сторону. Тому вирішили, що ми його це діло зробимо. І по пшениці, мабуть, по обробіткам вже все. Як казав Олександр Луценко, як він казав, що ми ж не йдемо просто, да, там, до лікаря лікуватися, в больницю лягати, там аналізи здавати. Правильно? Правильно. По потребі. Як у нас там щось заболить, тоді ми вже звертаємося. Так само і тут, бач, ну є така потреба. Зробимо. Що буде, те буде. Лучше зробить і жаліть, чим не зробить і потім жаліть. Согласні? Согласні. Хто согласен, лайкос поставили. І значить, що поки торохтим, хочу чуть філософа включити. Пише вчора коментарій. Чоловік, не будемо називати його ім'я, не будемо робити йому рекламу. Пише, що з таким міжряддям 35-м пшениця дасть максимум 4-5 тонн. Ну, я поставив смішний чи цей смайлик ржачний і отак палець вверх. На що він мені відповідає, ми з ним, в принципі, не спілкувалися ніколи, особисто не знайомі, горілку не пили, дітей не хрестили, він на ти. Цю, думаю, ядрит Мадрид. Те то парень. Ну, не суть. Суть в тому, що пішла потім дискусія, там почалося це все там. Хтось шаре більше, хтось менше. То знаєте, хочеться об'яснити, да, от чому 35 міжряддя? Тому що в нас є сівалка точного висіву. У нас є можливість посіяти на 35 пропашною сівалкою. Да, це може по-своєму неправильно, але ми спробували. Доведемо це діло до кінця і, звісно, покажемо це все діло вам. Як правильно сіять, ніхто Стверджувати не може. Чи так, чи по-іншому. Вносить добриво, не вносить, вносить карбамід, не вносить там, і так далі, так далі. Коротше, куча нюансів, куча моментів. Питання в іншому. Як себе покаже пшениця на таких міжряддях? Сплошний посів ми бачили, як СЗшками, так і зерновими іншими сівалками, комплексами. Це ми все прекрасно розуміємо. Питання в іншому. А як буде отак? Для того ми це все діло посіяли, соответственно, показуємо вам і аналізуємо, да, що то є правильно, неправильно, естественно, це покаже бункер. Ну, оце просто писанина, оце 4-5 тонн, це, знаєте, питання в іншому. А зачем взагалі тоді вирощувати ту пшеницю, якщо її вирощують 4-5 тонн? Ні, якщо є свині, в тебе 3 гектара, і ти виростив там з 3 гектарів 12 тонн, ідеально. Але ж в іншому потрібна ж якась рентабельність, правильно? 5 тонн — це моя така думка, це просто посіяти СЗшкою, кинуть по 100 кг карбаміда або селітри, неважливо. І навіть гербіцид туди не примінять, ото вже 4-5 тонн заложено. Якщо посіяно більш-менш адекватні сроки, більш-менш там щось. Все. Це вже железобетонно. А коли вносиш те чи інше, чи інше, соответственно, затрати йдуть, тобі потрібно вже якось їх окупляти, щоб воно в конечному результаті вийшло рентабельність яка-небудь, правильно? Те, що там ціна буде 4 чи буде вона 8, це ніхто не знає. Як нам озвучать, так і будемо здавати. Але питання ж, як я говорив завжди, що питання виростить врожай. Тобто ми можемо виростити 4 тони по 8, да, можемо виростити 7, 8, 9 тонн. А ціна ж то теж 8. Да, це буде затратно по захисту, по фунгіцидній обробці, там, по азотній частині. Але ж воно повернеться, все одно ж прибуток там якийсь залишиться. Тому стверджувати, що робіть так, як ми, ні. Хтось на 70 сіє, пам'ятаю, Артем Лаврик, сіяли вони на 70, і все в них було прекрасно, і пшениця там сипала, дай дорогу, ще й другим класом проходила. Так що ви робіть, як хочете. Я не змушую, я показую. От ми робимо так. А ваш вибір можете зробити, можете не робити. Можете так по нашій технології зробити, можете по іншій зробити. Ніхто нікого не змушує. Якщо ви знаєте, що ви праві, і у вас от виходить тільки СЗшкою, тільки отак, там, чи зерновою сівалкою, сплошного посіва, значить робіть так, ніхто нікого не змушує. Бо як почитаєш, все там доказано, що міжряддя 12,5 це буде краще, ніж міжряддя 35. Та ну де ви таке взяли? Ну що ви це взяли? Те, що ви там раз посіяли там сплошним посівом, і у вас там вийшла пшениця там 7 тонн, наприклад, а на 30-му ви сіяли СЗшкою той самою, і вийшла врожай там 5 тонн, то естественно, це ж ну один раз. В нас ось в этом, по місності тут Сильно, звісно, ніхто не практикує 35 міжряддя, але є господарства, з якими я спілкуюся особисто, батя, товариші, знайомі, тобто, ну, ми спілкуємося. В нас врожай пшениці ну, по місцевості, в їхньому господарстві 8-10 тонн. Вдумайтеся, да? Хто ще скаже, та що ти ліпиш? Питань не є, приїжджайте, я звожу на поле, подивитеся, можете на уборку приїхати. 8-9 тонн це після сої, після соняшника. Да, там технологія і по добривам, і по захисту, і по цьому всьому. Согласен. А десяточку це після гороха. Десяточку сміло. Як 35 сипе, так само і сплошний сипе, десяточку. І без різниці, яке міжряддя. Ми ось так само посіємо, попробуємо і зробимо висновки. Праві ми, не праві, що до чого і як. Правильно? Правильно. І вам покажемо, а ви робіть, як заважаєте за потрібне. Так що, ото такі, народ, діла. Їдемо оце зараз. Опять же ж вертаюся до оприскувача, до вилива 100 літрів. Дивіться. Мені треба бризнути 10 гектарів. У нас посіяно 10 гектарів пшениці Леммі, яка посіяна 15 вересня раніше. І є 10 гектарів, яка посіяна Red GT, де посіяна на 27 вересня, тобто на 12 днів пізніше. Red GT здорова, там все чудово. А в Леммі, оце є така проблема, є нюанс, покажу. І то есть мені треба бризнути один оприскувач на 10 гектарів. При виливі 100. Я бризну, зараз Коля приїде, мене заправе і поїде назад, я бризнув і попер на базу. Чого їде Коля, я поїхав би й сам без повним би оприскувачем. Ну, аби він був не польський, а німецький. Або там, я не знаю, американський, то я поїхав би з повним би оприскувачем. А так як у нас воно Поляндія, метал, самі розумієте, який, і просто з тоною ще в тому році мені хтось писав, що не катайся з тоною, бо може щось обірвати. То я ото вирішив, думаю, не буду. Лучше по полю десь там не спіша, питань не є, з повним їздить. Да? А оце по дорогі, оці гуцикання, не дай Бог, отпаде. Що тоді робити? Мать тій тричі цей оприскувач, а на оприскувачу то висить посекційне, яке стоїть кучу грошей, не дай Бог там десь щось, все, жопа. І тому ми їдемо, бо Коля мене заправляє, до чого веду, що оприскувач, один оприскувач я зараз бризнув. Це там, я не знаю по времени, може 20 минут, 30, 40, час, не знаю. Я бризнув і попер. А так би треба було б, якби у нас був вилив 200 літрів, то нам би потрібно було б два оприскувача. Тобто це все час заправка, це у нас почасова оплата оператору, це у нас той самий же, скажімо, в кавичках економія тої води, то есть треба було б 2 тони, да? Не 2, ну, чи скільки? Ну да, 10 гектарів, 2 тони, 2 тони. Тона економія води, ну понятно, що ну в кавичках, яка та економія. Ну але ж суть. Два оприскувача й один. Двічі заправлять і раз.
А оце вам і 100 літрів. По поводу розпилювачів почали писати мені, а де твої екоджет? Народ, екоджета в апріорі на оцьому оприскувачу з завода, не з завода, а з перших днів не було. Ми його навіть ще не доставали, цей оприскувач, він просто стояв. А встановили посекційно. І з перших днів тут були розпилювачі ті ж заводські, а потім ми поміняли на лехроровські ІДК 02. Все, тут їх не було тих ніколи, Екоджет. Екоджет був на Коліному оприскувачі 800 літровому. А ви таке ото чули дзвін та не знаєте, де він. Пишуть там, да де таке, що фігня, що там ще. Та нормальна тема ті Екоджет. Вон всі бризкають, всі довольні, все прекрасно. Ну тільки що от мене особисто не влаштовує, це дуже мілка крапля, навіть при 100 літрах, що іде оцей знос. На щільових цього нема. До речі, хтось питав, це в тебе щільові чи ще якісь там інші, чи інжекторні? Та, мабуть, щільові. Та ну такі, які були, тільки що 0,2. Наверно, інжекторні. Щільові. Все ось працює, все чітко і немає отого зносу, який був на 200 літрах. А в Екоджет вони настільки там дрібненька капелька, що іде оце ззаді завихрення оцього пилку, це пилі такої. Тільки треба штіль. От це вже не раз я замічав, і не раз ми оприскували. Треба, щоб ідеальний був штіль, тоді вони так, ну, просто стелять всю рослину, всю бур'янину, аж з-під низу так залітає. Тільки в штіль. Коли йде вітер, то йде, звісно, оцей пилок, снос. Ну а при 100 літрах взагалі бімба. Так, що тут у нас? Все, лінії в нас тут ці всі є. І от вам автопілот, як я зараз заїду в ті самі лінії, шух і пішов побризкаю. Там, де вже я їздив, а не топчу нові, або ж там рулем кручу вліво-вправо і топчу нові рослинки, які не затоптані, не травмовані і так далі. Після цих дощів, народ, ось земля висохла, це просто. Що значить сьогодні сонечко пригріло, двадцяточку влупило, блін, сіра земля. Йо-моє, була ж чорна. Ну нічого. Так, щось Коля відстає. То він мене обично насідає, я ж не спіша на третьому діапазоні їду все время. Насідає, це щось десь відстає. Так що далі продовжимо, вже показувати не буду ту заправку, да, що вже бачили всі, як ми заправляємося. А будемо оприскувати пшеничку, тоді вже покажу, включуся, розкажу і будете самі розуміти, правильно, неправильно, не знаю. Ми робимо так, а ви вже робіть, як врахуєте за потрібне. Так що далі буде. Не забувайте за лайкос. Відос з мене, з вас лайкос. Постійно робимо контент майже кожен день. Стараємося щось показувати, розказувати. Хтось з цього бере позитив, хтось негатив, хтось корисне, хтось там щось, не знаю, не корисне, для когось це гумористично, для когось це хайпи. Ну, нічого, собаки лають, караван іде, правильно? Правильно. Так що давайте. Далі буде. Коля припер вареники такі он наліпило.
Це грязюка, калюжа неймовірна, аж боком бочка перла. Так, значить, що хочу показати. Що будемо вносити? Будемо вносити ми, в принципі, наш один з найулюбленіших фунгіцидів. Опять же ж, не знаю, не знаю, народ, правильно ми це робимо, чи це ми робимо неправильно. Якби ж агроном був якийсь толковий по місту тут, а щоб раз-два можна було б якось, як сказати, поцікавитися. Примінятимемо ми, значить, Аканто Плюс, кортевовські препарати. Оце у нас, значить, стара наш фунгіцид. Бачите, стара баклажка ще. А оце вже, походу, поміняли вони, більш новіша. А, за агронома ж. А тримати на наші 100 гектарів свого агронома, ну якоби це нерентабельно, недоцільно. Тому ми самоучки, якоби без агрономічної освіти і так далі. Робимо так, як ми рахуємо за потрібне. Даний фунгіцид ми його приміняємо як на пшеницю, так і на сою. На кукурузу, звісно, ні, на соняшник коли сіяли. То есть, ну тут бомба, тут ось бачите, для пшениці, ячмінь, вівса там і так далі застосовується для захисту рису, соняшника, ріпаку, цукрових буряків, кукурудзи даже, бачите, нуту, люпину та гороху. Тобто універсальний, скажімо так, обалденний препарат, ми ним, ну, завжди користуємося, тобто сміло рекомендую, скажімо так. На пшениця норма 0,5 або 750, тобто 750 грам або пів літри. А скільки ж ми будемо вносити? Та будемо 700 вносити. А що його? І не максимально, 700 грам будемо. Від шкідників, які борошниста роса, септоріоз, листя та колосу, іржа, пероноспороз. Іржа у нас однозначно на цій даній ділянці є, я вам покажу її це все далі. Ну, просто покажу, щоб розуміли, що ми вносимо і яке ми вносимо. Так що оце мені подобається, це бомба. Бомба. Так що запускаємося, настраємося, ось оприскувач заряджаємо, це я вже показував, це вже бачили. І Коля попер, а я поїхав собі працювати. Якщо не забуду, по часу засічу, скільки це часу займе оприскувати 10 гектарів. <laughs> Ну і тоді вже де будуть виявлені хвороби, я вам покажу, а ви прокоментуєте, правильно ми робимо, чи може взагалі, не знаю, херньою страдаємо. Ну ми робимо, а там правильно чи неправильно, то вже зовсім інша історія. Так що працюємо. Так, ну ось я вже в гоні, в принципі, є вже прояви цього всього діла. Каже, 4 тони, а 5 максимум, каже. Та ти глянь на пшеницю, на фон, на її кущення. Продуктивність, кількість продуктивних пагонів <laughs> 4-5 тонн. Так, значить, дивіться, по гербіциду ось лобода. Видно, що вже все загинається. Так що все прекрасно.
І оце ж дивіться, оце що мені не нравиться, оце ось мені не нравиться. Оце отаке на листках. Я не фахівець, не агроном. Може, хтось дивиться з фахівців. Отакий ось момент, бачите? Може, хтось щось скаже, хтось щось порекомендує, але в ітогі це вже буде діло пізно. Це вже пізно, <laughs> тому що вже внесем. А там будемо дивитися. Ось дивіться. Покрутило, повертіло, так що квелекс. Поки що мені його робота нравиться. Ну і ось автопілот, дивіться. Це ж рядок оприскування по діагоналі, то цього рядка рядок, естественно, іскажає, кажеться, що типа криво. Ну, отак. А, ось бачите, такий самий момент. Полоса рівна, але ж просто діагоналі виходить так. Туди йти не буду, на ту площу, там все в ній прекрасно. Ну, а тут є отакий момент. Не знаю, народ. Побризкаємо, це чи правильно, чи неправильно. Ми бризкаємо, одним словом. Може, це гроші на вітер, може, це безтолково, не стільки в грошах діло, а стільки в тому, що оце оприскування, воно нам нічого не дасть. Не дасть цього ефекту якогось там і так далі. Ну, постараємося зробити. А там уже хоч трава не рости. Ось дивіться, автопілот, точність, ті самі колії. Ось бачите, трактор уже тут пройшов. Тобто я топчу тільки оте, те, що я ось топтав, а не нові наворачую. Ото такі, народ, діла. Так що я буду пекти. Площа 10 га, це в принципі недовго, як завжди, не засік. Зараз обходжу по кругу, посекційно бачу наш контур, і там уже буде виключати наш оприскувач. Так що все по стратегії, все як і було. Так що всім дякую за увагу. Рубрика, блін, кінчили пшеницю. Отакий форс-мажор, скажімо так, назвемо це діло. Воно як на общому фоні, його майже не видно. А от місцями, як придивитися, воно є. Якщо стоять з того краю, його нема, з того краю його нема. Коли йдеш гони, є момент. Так що оприскуємо. Дякую всім за увагу. Всім пока і зустрінемося в нових відосах.